Шановне панство, дорога родина, з вами на зв'язку Mama Gooska, і зараз ми будемо говорити про очікування, які від вас очікують, і як вони вже дістали. Я некрасива, я скучна, я недостатньо розумна, я бла-бла-бла-бла-бла. Скільки можна говорити одне й те саме? Тобі не набридло? Мені вже набридло. Тому я не говорю. Я прекрасна. У мене немає очікувань щодо себе, щодо тебе. Як показує дослідження, яке я не проводила, дуже багато людей є заручниками думок інших людей. Діти від тебе хочуть, щоб ти була гарна мама, чоловік від тебе хоче, щоб ти була файна жінка, а взагалі працівники від тебе хочуть, щоб ти платила їм мільйон доларів в день. А що ти хочеш? Що ти хочеш? Я можу почекати, ти можеш подумати. Подумала? Я давно нічого не очікую від тебе і від себе. Нащо воно мені? Коли ми вдаємо тих, ким ми не являємось насправді, ми не йдемо своїм шляхом, а наш шлях дуже часто буває набагато цікавіший, ніж той, який ми обрали, тому що, щоб оправдати чиєсь очікування. То я вчора в книжці прочитала. Я це і так знала. Знала, знала. Я не можу сказати, що від мене в дитинстві щось очікували, тому що я не вчилася. Хіба очікували, щоб я картоплю пішла садити, потім її викопала і всяке таке кролі нагодувала, кози нагодувала. Свині були, але, здається, дуже малий період. Не пам'ятаю. Коли я стильно одягаюсь, а я вибачаюсь, я одягаюсь стильно кожен день. Я не очікую, що мені будуть робити компліменти. У мене немає очікувань, що комусь сподобається, а може комусь не сподобається, і як я себе тоді буду почувати. Якщо я пройдусь по вулиці і на мене будуть косі погляди, що я тоді взагалі про себе подумаю, я про себе. Раніше я себе ототожнювала так, як мене бачать інші люди. На сьогодні я роблю так, щоби я себе бачила в першу чергу, і так, як я бачу себе, бачите мене ви. Ну така я мудра, ну що вже зробиш? Так було не завжди, тому що, щоб до цього прийти, потрібно було і пройти дуже багато стосунків з хлопцями, з подругами, де ти вчишся досліджувати себе і думаєш, а воно мені треба. То, звичайно, спершу ви підлаштовуєтеся, тому що, ну, нас вчили бути все-таки десь хорошими, так? І ми ще не знаємо, а які ми є насправді. Тобто можна бути хорошою, але бути собою і робити те, що ти хочеш. Тобі чоловік каже, не бери леопардову сукню. А ти така, сидіти, вирішую тут я. Але жінки, на жаль, так ніколи не казали, но дуже би хотілося. Я по сьогодні бачу, як жінки думають, а що від них очікують чоловіки. Ну і навпаки, будьмо чесні, і навпаки.
І це така вообще гра просто. Я не розумію, для чого це. Мені здається, легше розійтися, ніж будувати цю ілюзію навколо себе, мучитися і не давати жити ні собі, ні партнеру. Коли я починаю якісь стосунки з друзями, я не очікую, що мене будуть підтримувати, мною будуть захоплюватись. Я очікую лише адекватного відношення до себе і менше заздрості. Отак. Але коли, звичайно, вона з'являється, то тоді постає питання: Іра, а що ти обереш зараз? Дуже часто є це відчуття, ну ми вже давно в стосунках, ми вже давно в дружбі, ну нехай вже так буде, вже привикли, притерлися один до одного. Але я думаю, що це не є правильно, тому що люди протягом свого життя здобувають якийсь досвід, знання, і вони змінюються. Те, що люди не змінюються, це повний bullshit. Я сама дуже сильно змінилась, хто знає мене там в шкільний період, це зовсім інша людина. Хто знає мене в студентський період, це взагалі кардинально інша людина. І зараз я людина, яка вже вісім років не вживає алкоголь, не курить. В принципі, я і не курила, але нехай не курить. <laughs> Ну, це велика робота над собою, і вона необхідна для того, аби руйнувати ці стереотипи, очікування інших. І це не те, що від мене там хтось очікував, що я перестану там вживати алкоголь. У мене була мотивація. До речі, про мотивацію я зніму вже зовсім інше відео. У мене просто дуже багато є про що говорити, тому підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний на, на ний. Коротше, мій point в чому? Аби ти не переживала, що про тебе хтось подумає не так, бо про тебе точно хтось подумає не так. І це буде далеко не одна людина. Так а нащо тратити своє життя на те, щоби догоджати чужим очікуванням? Хочеш вдягнути кофту з оленями? Одягай. Хочеш одягнути шубу лимонну? Одягай. Хочеш одягнути міні-спідницю, коли у тебе розмір три ікс ель, чотири ікс ель? Прошу дуже. Боже, бо я це бачу постійно, дівчата пишуть, що ой, ну у мене три ікс ель, я не можу одягнути таку коротку спідницю. Та як не можеш? Як не можеш? Ти мусиш це робити. <laughs> Хочеться так всім мозги вправити, знаєте, але ж хто я така? Хто? Коли працюю з клієнтами, дуже часто дівчатка plus size приходять і говорять: блін, така крута спідниця, ця зміючка, а там якраз є розмір чотири ікс ель. І вони такі, ну, взагалі супер, ну не буду я таке носити, не можу одягнути. І зразу, а що про мене подумають? Та ні, моєму чоловіку не сподобається, а що на роботі скажуть? Вони ж будуть бачити мій інстаграм, де я опублікую це фото. О Боже. Я мило усміхаюсь, тому що така моя робота, не давати поради, поки мене не запитують. Я дуже чекаю, коли мене запитають: Іра, а що ви думаєте, брати мені цю спідничку? І суть в тому, аби не продати вам спідничку, аби вам просто сказати, що ви можете робити все, що хочете. Тому, дівчата, я думаю, просто цей канал більше дивляться дівчата.
Я хочу, аби в двадцять шостому році ви віддовбалися від себе. Ви взяли ту лимонну шубу, ту коротку спідницю, ті, ті рожеві чоботи, які ви собі мрієте давно купити, бо десь побачили в мами Гуски на сторінці. <laughs> А я вам скину навіть посилання, де я брала. Бо ніхто не має права вам говорити, що вам носити, як вам виглядати. Ні ваша мама, ні ваша бабця, ні ваша сестра, ні ваша свекруха, тьоща, хто вам там є ще у вас в сім'ї, я не знаю, дуже великі сім'ї маєте, певно. Бо в мене така позиція, якщо тільки мені хтось буде казати, чи мені це пасує, чи мені це не пасує, але я про це не запитувала, я стаю в позу і я кажу «Алло», а потім я взагалі можу і трубки не брати, бо мені таке не подобається. Я вибудувала кордони, мені не треба зайві поради, коли я не питаю, і мені це, мені дуже комфортно так. От. Я знаю, що багато людей не можуть так робити. Напишіть, чи отримали ви дозу копняка під вашу дупцю, бо я дуже сильно старалась підібрати тактовні слова, щоб вони до вас отако через екран долунали з правильної позиції і з такою, знаєте, перчинкою мотивації. З вами була Mama Gooska. Я ще не придумала в кінці і на початку, як з вами вітатись і прощатись. Все з часом, все з часом, довго не думаємо, не сідаємо на качелі, робимо те, що ми хочемо робити, і буде вам щастя. Goodbye! You're my heart, you're my soul, I keep on trying everywhere I go. Ну, я з такою зачіскою не могла не заспівати. Sorry!